А тому що я тут родилася і прожила 62 роки, дай Бог ще років 20. Ну, місто гарненьке, красиве. Аби ще безробітиці не було, то взагалі було б хорошо. Молодіж жалко. Недоліки знаєте які? Ось гуляємо вторий рік по парку, а його вирубують, вирубують, чогось жалко. Вроді би і один нормальний парк на весь город.
Ну, за те, що дуже тихе і спокійне. Дуже гарно, багато зелені, багато ну, воздуха чистого, і йдеш, і от зараз дивлюся, вон там, бачите, сидів, птичка сидить, вистукує. <laughs> Хотілося, звісно, щоб були більше парк, от цей дуже, ну, почистіше і покрасивіше, щоб було більш насаджено. У нас город був роз, багато було дуже роз, весь город був у розах.
А з якого ви міста?
З міста Бахмута.
Я з 47-го года тут. Так що є за що любити.
Ну, у вас нету ни троллейбуса, ни общественного транспорта, я не замечал.
Територія міста невелика.
Да. В Бахмуте тоже немного, но у нас и троллейбусы, и маршрутки, газельки навалом. Вода у вас дорогущая, очень. Мы смотрели недавно в Киеве, там что-то 37, это подорожало. Ну, у нас 62.
Ну, трошки порядок, якби більше був там по вулицях, де там ми живемо, там порядка трохи немає. У нас люди не дуже доброкачесні, як кажуть. Ну, а так все нормально.
Люди доброзичливі у нас. І мені подобається, що у нас зелені багато. Ну, трошки зараз занехаяно, раніше були клумби, цвіти були. Ну, такий час тяжкий.
Ну, за те, що тут тихо, спокійно.
А яке місце в Жовтих Водах ваше найулюбленіше?
Центральний стадіон. Я там займаюся спортом.
За що я люблю наше місто, що воно у нас гарне, тільки, звісно, зараз в останнє время його дуже неухожене воно у нас. Дуже багато грязі везде, безпорядок, веток валяється. А так люблю за його красоту, чистоту, що раніше була ухожена, цвіточки в нас везде цвіли.
Дуже, дуже люблю. Ніколи не отсюда не виїжджала і не хочу виїжджати. І надію, що не виїду. Люблю за все, за те, що воно маленьке, акуратне, рідне, батьківщина. Ну, дороги ще, єдине дороги.
Не подобається.
Ну, в некоторых местах. А так.
То, що воно наше, <laughs> то і люблю. Я тут родилася, тут виросла, в школу ходила, на роботу ходю. Діти мої тут виросли. Місто гарне місто, гарне.
А тільки жалко, що заводи розбили в нас, звісно, дуже жалко, де ми працювали раніше. Школ мало, садочків мало. А так дуже гарне місто.
Та звідки ви?
З Донецької області.
Скажіть, будь ласка, чи подобається наше місто? І що за що?
Ну, в принципі, так. Ну, для мене особисто там з дітьми, то, в принципі, все влаштовує. Є саме необхідне, більш-менш чисто, але хотілося б, щоб прибирали парк, тому що до парку є питання. А так, в принципі, нормально. Є лікарні, є магазини, є, в принципі, таке необхідне. Школа, там якісь заняття для дитини.
А є якісь місця, які найбільше вам подобаються в нашому місті?
Ну, це, мабуть, басейн, це є плюсом, але з мінусів, що не працює в весенньо-літній період. Це подобається, те, що хоч місто маленьке, але є басейн. Ну, бульвар досить таки привабливий на даний момент. Ну, мабуть, все. Можливо, не все бачили ще в вашому місті.
Ну, напевно, за все. За от ті ёлки. Це ще покойний мій чоловік їх садив. Да, він їх привозив комами. Ну, за те, що ну, воно є, просто воно є. І люди тут хороші. Оці тазики я б прибрала, от чесно. Що вони зробили закриту зону, согласна, тут хорошо гуляти з дитиною, не страшно, що воно десь там вискочить. Ну, туди ж треба щось зробити. Воно ж не должне просто жаритися на асфальті. Воно просто жариться. Я як огородник, поэтому я от таке. Ну, тут нічого не буде рости, тому що воно пече. Щоб воно росло, його треба все время поливати. А щоб поливати, воно, ну, і то буде плохо.
Ну, наше місто завжди подобалось, що воно компактне, таке було завжди. Зараз за що ми любимо? Бо це наша батьківщина. Ми ж можна було утекти, зараз можна, да? Кудись виїхати. А якщо всі це зроблять, що, хто залишиться?